Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукоділля! Сьогодні вашій увазі виконання красивої рельєфної кромки для серветки, хоча цю вишивку можна використати для оздоблення різноманітних виробів, не лише таких, що мають кути. Також такими хвилястими виступами можна прикрасити елементи одягу. Я вже підготувала серветку для цієї вишивки, виконавши підрублення краю. Ось ця ширина може бути довільною. Якщо є необхідність, це відео доступне для перегляду. Далі продовжую роботу із лицьового боку виробу, закріплюю робочу нитку. Відраховую потрібну кількість ниток тканини, протягую голку з робочою ниткою, бачите? Повертаюсь назад і вколюю голку, спрямовуючи вістря вниз. Це ширина мого виступу. Зауважу, що ширина може бути довільною. Набираю на голку нитки ширини мого виступу, виконую петельний шов. Кількість стібків теж може бути довільною.
Протягую голку із лицьового боку на виворітній і одночасно закріплюю стібок. Переходжу до виконання наступного виступу. В такий спосіб виконую красивий рельєф по всьому краю виробу.
Вишивку завершую, робочу нитку закріплюю. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам. І долучайтесь разом, ми примножимо вічне мистецтво краси. І дивимось. Це вигляд із вивороту, хвилясті виступи.
І лицьовий бік роботи. Надзвичайно красива рельєфна кромка. Обов'язково спробуйте оздобити в такий спосіб власні вироби. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу!